Вітаю, шановне панство! Я тут отримав посилочку з Харкова, тож хочу разом із вами протестувати її і поділитися своїми враженнями від роботи. Можливо, хтось теж займається виробництвом м'яких меблів і буде корисна даний нейлер. Тож давайте поглянемо, що в цій коробочці, і спробуємо протестувати цей виріб. Так, посилочка прийшла з Харкова, і в ній знаходиться нейлер. Нейлер пневматичний, Meite, а також я придбав ще скоби до нього на 12 мм і на 6 мм. І ще на 16 мм. Все, тут також наповнювач, і все, більше тут нічого немає. Хочу зробити такий екскурс. Раніше я користувався от таким топексом. Це вже в мене другий, тому що перший вийшов з ладу, лопнула пружина. На цьому вже теж он є поломка. І, чесно кажучи, працювати ним не дуже комфортно. Чому саме? Якщо вам треба забити там 6, 7, 8 тисяч скобок, то, по-перше, оце місце дуже натирає мізинець, тут практично до крові розтирає. І оце постійне клацання, це надто складно. Тож це і є причина моєї покупки. Давайте зараз протестуємо. До них йдуть скоби дещо різні. Наприклад, Топекс скобки 6 мм. Виглядають наступним чином. І зараз глянемо, на що схожі. Заклеєно. Все. Теж 6 мм я розпакував, але вона набагато більша по ширині. Навіть візуально помітно. І сама скоба зроблена з більш товстого металу, більш цупкого. Тож давайте попробуємо скористатися цим нейлером. Можу задля цікавості зарядити Топекс. От видно, вже от щільно йде, не хоче якісь, чесно кажучи, вже починає напрягатися. Так, все, ми зарядили. І зараз ми розпакуємо, вже все разом покажемо.
Так, наприклад, у нас є шматочок тканини обівочної, меблевої. Зараз я спробую. Держиться досить цупко. Це вже через силу повиривав. Але працює, як не дивно. Тож я його поки прибираю в сторону. А тепер ми скористаємось нашим придбанням. Значить, що тут є? Поршень додатковий. Це я додатково замовляв, він не йде в комплекті. Масло йде в комплекті і йде такий шестигранний ключик. Так, зроблений цей виріб у Китаї. Ціна на сьогоднішній день 1820 гривень. Прислали з Харкова, я в описі залишу контакти, можливо, комусь буде цікаво. Тож давайте його спробуємо використати. Так, що ми бачимо? Досить красиво виглядає, все блищить, ну як все новеньке. Одіну окуляри. Значить, назва Meite MT8016. Є також інша модель із подовженим носиком, але я не професіонал у даній сфері, тож вона мене мало цікавить. Рукоятка прогумована. Ну, досить непогана гума. Так, тут поршень знаходиться. Так, обережно, попередження якісь, але англійською і таким мікрошрифтом. Тож нічого вам не скажу, від чого застерігають. Так, також є серійний номер. Тож я так гадаю, що виробник задумується про те, що він випускає, і на нього є гарантія, і, здається, один рік. І цей, хто продав мені його, займається ремонтом цих нейлерів. Тож, таким чином. Так, яким чином відкривається ось клавіша, і сюди заряджаються наші скоби. Він лише для скоб. Більше ні з якими іншими цвяхами, там, наприклад, він не працює. Стає все досить гарно. Так, перед роботою, що нам потрібно? На кожну цю стрічку Крапнуть 2-3 краплини масла для того, щоб для смазки поршня. Так, ще не розрізав. Такий носик. Так, все. Значить, крапаємо безпосередньо в штоку це, і воно подасться повітрям, подасться на поршень. Так, тут ага, вже тепер не закривається із-за того, що носик прийшлось багато відрізати, то треба щось перелити. Так, ладно, пройшли цей момент. Так, є у мене компресор з накачаним повітрям. Тож давайте спробуємо скористатися ним. Досить приємний звук. Значить, що ще хочу сказати, тут відсутній запобіжник у цій моделі. І треба обережно ним працювати, оскільки скобкою можна, по суті, стріляти. Ну, так само виривається, як і при тому, нічим особливим він не вирізняється. Так, давайте спробуємо поставити скоби, які трошки довші, 12 мм. Ця скоба вже набагато солідніше виглядає. Так, що ж, пробуємо. Знову та сама тканина. Да, все, тут вирвати вже не вийде. Але я ще придбав таку приспособу цікаву для видалення скобок, які, так би мовити, попали не туди, куди мали попасти. Спробуємо ним скористатися. Ну, тут важко підлізти. Скоба дуже гарно заходить.
На що воно схоже? Тут такий тонюсінький носик, який заходить під скобу, залазить, і потім ми її виштовхуємо. Така причандалка. Ну, тут різко помітно, що скоби реально набагато цупкіші, ніж у топекса. Так, все вимочив. Це 8 мм. Зараз я принесу топекс, теж знайду 12 мм, щоб відчути різницю. Так, ось я знайшов скобочки 14 мм і 10 мм. 12, на жаль, немає. Ну, давайте спробуємо одними і іншими. Так, візьмемо десяточку для початку. І пробуємо зробити те саме. Так, знову ж таки, я забив 6 скобок. Пробуємо вирвати, теж тримається. Тож, я можу сказати тільки лише одне, що цей нейлер також має право на існування. Ой, нейлер, скобочник. Так, що ми бачимо? Тут ледь помітні сліди від скобочок. І тут, де пневмостеплер, тут уже досить серйозно із-за удара бойком, ну, заглиблення. Але теж працює цей метод. Давайте ще спробуємо. Є в мене меблева ДВП. Спробуємо її прибити, наприклад, десяточкою скобою. Що ми бачимо? А бачимо те, що скоба навіть і не думає туди залазить, заходить. Видно. Тож тут це ледь помітні ось шипи. Тож цей степлер тут повне фіаско в нього.
А тепер спробуємо Meite. Без питань заходить повністю. А чи тримається? Тримається. Відірвати я його не можу, тільки, як то кажуть, з м'ясом. Тож, чесно кажучи, потужний і потрібний інструмент, я б так би сказав, цей Meite. Я не знаю, можна ще спробувати скобочки 16-ка. Тут у нас фірмові йдуть Отенстен. Так гарненько запаковані, аж приємно дивитися на них. У цій пачці 10 тисяч скобочок. Виробництво Польща. Теж застереження. Але виробництво Польща, фірма Польща, зроблена в Китаї. Що ж, давайте спробуємо ще ними погратися. Так, це не проблемно, що вони розлетілися. Це на всіх скобках таке з клеєм трапляється. Ну що ж, протестуємо далі. Дуже приємно, швидкострільний. Я не знаю, мені дуже сподобався. Тож, коли гратися для руки, це не важко абсолютно і дуже приємно користуватися. Спробую цим. Ні, відірвати не можна. Тільки виламати і все. Тож, ось що ми можемо бачити. Глибоко заходять у тіло і досить гарно тримають. Не знаю, ще можна спробувати екстриму. Ну, наприклад, два слоя. Так, я беру два слоя ДВП меблевого. Не знаю, скільки воно по товщині. 3,2. 3,2 мм. Так, давайте пробиваємо обидва. Так, тут все суперсько, все красиво, гарно. Вони навіть не виступають над поверхнею. А відірвати зараз ми спробуємо.
О, таки ж відірвав. Ось яку картину ми бачимо. Так, то що я можу сказати, підсумовуючи, я дуже задоволений. Нейлер працює, чи скобочник меблевий. Досить гарно, досить красиво. Не знаю, мені дуже подобається. Тож я залишу в описі координати. Якщо кому цікаво, будь ласка, можна придбати. Хто займається м'якими меблями, то я гадаю, це взагалі незамінна річ. Дивився різні варіанти, до речі, і електричний, і акумуляторний. Але схиляюся все-таки до пневмоінструменту. У мене вже є два нейлери пневмо, і працюю ними вже досить давно. І мені подобається в роботі. Набагато виграє у електричних по швидкострільності. Тож можу сміливо рекомендувати. Так, тож до нових зустрічей. Не забудьте вподобаєчку намалювати, я це заціню. Якщо хочете, можете навіть підписатись на канал. Там ще буде багато чого цікавого.